Слава Україні! три години двадцять сім хвилин напередодні минулої доби тривав сигнал повітряної тривоги, зокрема в Одеській області. Сьогоднішня ніч без тривог і без обстрілів. Хоча, звичайно, ми про це говоримо з першого дня великого вторгнення, ракетно-дронова загроза залишається на рівні дуже висока. Вкотре буду закликати вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Але, власне, як приємно зранку сказати без обстрілів. Прийде той час, коли ми всі разом скажемо: все, Україна перемогла. Крапка. І, звичайно, згадаємо, якою ціною дістається нам майбутня перемога. Є певні просування на фронтових напрямках на півдні нашої держави. Звичайно, нагадую, що головний інсайдер новин – це наші Збройні сили. Ну і, власне, ми пам'ятаємо, що лише спільна наша робота допоможе досягнути головної мети. Я бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. Ну і, власне, хочеться сказати щось базове. А базове в тому, що дуже тішить, коли російські вояки знищують російські гелікоптери або знищують російські підрозділи. І це не може не тішити, тому що кожен знищений окупант – це життя українського воїна. З таким настроєм і починаємо новий день. Вірніше, хтось його продовжує, а хтось до нього лише долучається. Нехай він буде плідним і тихим. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! Ми переможемо!